Кременчуцьке водосховище, або як його називають Черкаське море, за площею найбільше в Україні. Його створили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Історія виникнення Кременчуцького водосховища водночас трагічна і велична за своїм масштабом. При його будівництві було затоплено двісті дванадцять населених пунктів, де на той час проживало понад сто тридцять тисяч людей. На площі Кременчуцького водосховища вмістилося б тридцять два таких міста, як Черкаси, майже чотири таких, як Чикаго, два Санкт-Петербурги і одна Москва, щоправда, без двох адміністративних округів, уявляєте? Загалом, наше українське водосховище зберігає на своєму млистому дні чимало цікавинок. Дніпром ще тисячу років тому проходив відомий шлях, який називали «із варягів в греки». Ним йшли каравани кораблів із Скандинавії до Візантії. Це був торговельний трафік. Історики кажуть, що на млистому дні старого русла Дніпра ще досі можна знайти стародавні скандинавські кораблі. А дайвери розповідають, що неподалік Черкас на глибині кількох метрів покоїться кістяк мамонта. Так от, щоб на кістяк не перетворилися інші жителі Кременчуцького водосховища, працівники Державної екологічної інспекції в Черкаській області працюють чи не цілодобово, пильнують наш загальнонаціональний заказник, в першу чергу від браконьєрів.
Даний заказник має режим території, певний режим, на якому забороняється будь-які будівельні роботи, геологорозвідувальні роботи, забороняється турбування тварин, забороняється любительський промисловий, любительський спортивний вилов водних живих біоресурсів. Відповідальність за порушення режиму заказника є як адміністративна, так і кримінальна. Державна екологічна інспекція у Черкаській області спільно з Міністерством внутрішніх справ, лінійним відділом міліції, водної міліції та рибоохоронною інспекцією Вживається комплекс заходів, направлених на додержання режиму заказника. Спільними зусиллями встановлено стаціонарний пост, на якому несуть цілодобову службу працівники даних відомств. Також до даної роботи залучається громадськість. Це небайдужі люди, які допомагають правоохоронним органам у даному напрямку для вирішення цих питань. Люди допомагають, надають човни, разом з нами сідають, беруть участь у спільних рейдах відпрацювання. І вже є певні результати. Це затримуємо браконьєрські групи, вилучаємо у них незаконні знаряддя лови, сіткоматеріали, вилучаємо плавзасоби, вилучаємо двигуни. В разі, якщо зафіксовано, встановлено значну шкоду, вирішується питання про порушення кримінальних справ. Тож велике прохання до, до громади, до небайдужих людей і надалі підтримувати цю нелегку роботу, допомагати наводити порядок лише тільки спільними зусиллями з громадськістю і з небайдужими людьми можемо навести лад і порядок в Липівському заказнику. Адже цей заказник є стратегічним.
Чому стратегічним? Тому що в період, коли знижується температура на водоймищі, саме сюди з Кременчуцького водосховища сходиться вся риба на зимувальну яму. І це викликає інтерес у браконьєрів. Тому в цей період для екологів та охоронців з числа громадськості особливо важливо бути пильними.
Хочу відмітити, що браконьєрство – це є суспільно небезпечне явище. Браконьєрів я поділив би на три види. Перший вид – це ті люди, які заробляють лише за рахунок вилову риби і є єдиним джерелом, яке забезпечує їхнє існування, їхніх сімей. Другий вид браконьєрів – це ті, які, для яких ця справа є з бізнесом. І третій вид браконьєрів – це ті, які отримують кураж, задоволення від процесу вилову риби. Саме небезпечний вид категорія – це перша і друга категорія браконьєрів. Тому основні зусилля будуть спрямовані на відпрацювання даних елементів. Ми не повинні допустити в Липнівський заказник жодного баркасу, жодного, жодного неводу, жодної сітки. І це наше основне завдання – зберегти водні живі біоресурси.
Хочу також відмітити громадськість, яка всіляко допомагає і сприяє в наведенні ладу в Липівському заказнику. Це і козацтво, це і громадські організації, це і студенти, це і небайдужі люди до навколишнього середовища, які беруть участь в рейдах, відпрацюваннях, цілодобових чергуваннях. Адже тільки з допомогою громадськості ми можемо навести лад. Також хотілося б відмітити, що дуже нелегкий час і непростий ми живемо, і хотілося б звернутися до громади Черкас області, ставитись з порозумінням. Адже ми робимо одну спільну справу. Ми захищаємо водні живі біоресурси, яке має стратегічне значення як для регіону, так і для держави в цілому.
Ну, от лица общественников я могу добавить к сказанному, что в такой трудный момент для государства, когда идет, э, будем говорить, необъявленная война, то нам э, от лица общественности могу заявить только одно, что э, Надо э, для нашей, для наших детей хоть сберечь хоть что-то, что осталось. Потому что в такое трудное время сейчас люди, как говорят, для кого война, для кого мать родная. В такой трудный момент очень тяжело, будем говорить, э, государственным структурам, поэтому э, набрали людей общественных, которые сейчас стараются помогать на общественных началах. Ну и все хоть что-то сберечь, будем говорить, для нашего поколения. Я бы это даже назвал, э, я не знаю, вторым фронтом, что ли. В такое трудное время сейчас государству некогда заниматься сбережением ресурсов. Вот. И от лица общественности я еще раз могу повторить, что мы постараемся э, навести порядок.
Знаємо, що у Великого Дніпра багато проблем, але також знаємо, що природні водойми мають здатність до самоочищення. Екосистема відновиться. Головне – не заважати Дніпру. Це була програма «Екополіс». Зустрінемось рівно за тиждень.